Марко Вовчок. Три долі. У Слободі я родилась, П'ятигір. Там недалечки од нас, може, коли слободянські сторони доводилось переїздить, то чували. Стара жона викопала печери у Крейдяній горі. Тридцять чи сорок літ копала, такі великі викопала, господи! Було, ми ходимо малими по печерах тих, запалимо віти соснові та й ходимо. А хід узенький та низький і дуже трудний. Між людьми йде, що була то жона вельми древня й немочна, а духу великого. То було, як вже їй сили перейметься, упаде по трудах тяжких та тільки заплаче до Бога. То, як зілля під росою, знов одживіє та й знов копа й копа. Була вона Господом улюблена, така осталась пам'ять її свята. Як вийти з тих печер та стати до сонця, перед тобою усе тільки гори крейдяні біліють високі, а між горами тими узенька річка, прозора й глибока, дзюрчить. Прудко біжить та річка гони із двадцять до самої луки зеленої. По луці вже тихо і широко розливається. І тихо далі леліє попід гаями, а там у високих очеретах десь пропадає. Слобода наша над самою лукою річковою, на п'яти горах стоїть крейдяних, осаджена високо у давні віки од ворога татарина, щоб нагло не збіг. Здалека зоглядали з гір, ховались і рятувались. Гори в житті травою зеленіють, уросли садками густими, межи білих хаток цвіте й вишня рясна, й тонковерха тополя пахучим листом шелестить, де над ворітьми темна, дрібнолиста груша, як намет, укриває або гілястий ясокір буяє. В березні калина розрослася, повиростали верби, з гір на воду городи бучні розвелись. Там то зілля, овощу, там то цвіту, там то стежечок і до води, і до сусіди, і до другої. Все то позбігали, повиходжували легесенькі ніжечки дівочі. Наша хата на горі, на самому шпилечку стояла, далеко й широко навкруги очима скинути. Як то часто приходять мені на ум молоді літа, де що було, як. Вже старуха сива, а пам'ять молода не забулась. Оце наша хата стояла на шпилечку. Було, вийду, сяду на призьбі, прислухаюся, придивляюся. Вечір тихий, сонечко за гору пада, блищить вода червоно і тихо леліє, не ронче. Коло кожної хати гомін чути, там череду вже з паші женуть, а там пісень співають, а за річкою коваль кує. А ось вже й смеркає, небо мерхне і втихає земля, втихає уже тихо.
Ніч обняла. Висипали зорі золоті, зійшов ясний місяць, і все те у прозорій воді заблищало. Защебетав соловейко, защебетав другий. Я свого отця неньки не знаю. Я ще в сповиточку зосталася сиротою, і прийняв мене мій родич до себе. Павло Булах звали. Його жінка мене викохала з полом своєю дочкою, в їх хаті я й зросла, у їх і служити зосталася. Родич мій був хазяїн заможний, хлібороб. Шість пар волів у його велося, два плуги орали на хліб, брав і сіножатий у людей з сторін. Ходив він часом і на Дін, не щороку, а так, як йому по вигоді, привозив було рибу й спродував людям. Хто попросить, а той собі на споживок ішла. З того був йому невеликий прибуток, коли б не вбиток, а що він дуже любив дорогу. Ще його батько чумакував і брав його з собою малого, то ще тоді він закохався у дороги. Як ходив він переймом, то ходив, коли йому пожадається, не поспішаючись. Та вже було дому до дону, так як по своєму саду гуляє. Було, як прийде отеє додому, та веселий. Жінко, а та криниця в степу біля роблених могил зовсім засипалася. Жінка хоч і не знає, що там за криниця така, а зараз пожалкує звичайненько. Оце, каже, шкода ж кринички, і таке зовсім таки засипалося. А як ми з батьком покійним було ходимо, що там за вода була в тій криниці, чиста, як сльоза. І почне розказувати, як то було за батька і як тепер настало. Жінка в його була така людина добра, така тиха, привітна, вічлива. Я не чула з роду віку мого одне й слова гіркого, не чула докору. Та й обличчя в її було таке, наче от вона все тільки з церкви Божої повернулася. Сивенька вже була, а хороша та чепурна, як тая лебедя. Хазяїн був чоловік кремезний і норовливий. Дуже він любив і жінку, і дочку, та хотів, щоб слухали вони його, не питаючи, не озиваючись. Чи у господарстві, чи так, він сам за усе погадає і поміркує, і приділить, а жінці тільки скаже, коли треба. Вона ж завсіди було погодиться, як він схоче, вона усе прийма. Була в їх дочка Катря, ся не в матір зародилася, палка, прудка дівчина, трудно їй було батеньку коритись. Було, як здвигне старий брові, стисне уста тонкі та блискуне оком своїм чорним. Ми вже з паніматкою ледве дишимо, однак Катря не боїться нічого. Питає його та розпитує та суперечить, поки аж батько не покрикне. Годі! Таким голосом, що й найсміліше у світі стихне.
Після того ще довго у Катрі личко горить і слізки викочуються з очиць. Хороша була та Катря. Було отеє, як убереться єдиначка, то вже нічого гіє жалували для неї. Плахта на їй, шовкова, хустка з золотими квітами, золотою габою зав'яже, а з правого боку квіточка. Корсет зелений, з байки або з сукна, коса в неї була така, що було й рукою не сягне. І кісників не носила, тільки стрічка вплетена червона або голуба. Намисто добре, на намисті дукач з камінням дорогим, черевички на корочках височеньких. Сорочка тонесенька, вишивана до самих чохол. Увійде було вона до гостей людно, всі помовкнуть і на неї дивляться, задивляються, а вона і всміхнеться, і засоромиться. Що то за весела, що то за шамка була? Родичів у нас багато, той ожениться, той заміж іде, то між своїм родом нагуляєшся. На весіллі чи на вечорниці, як то було Катря, весело поспішається. І хто її перетанцює, хто переспіває? А весною. Скоро отеє скресла крига, потанув сніг, і стріх закрапало, а з гір струмочки покотилися. Сонечко гріє з-за весняних хмарок, вітерець дрімливий та теплий якийсь паше. Вже Катря веснянки заспівала. Іде слободою і співає, і дівчат на вулицю викликає. Всіма було вона дівчатами верховодить, і дівчата її слухали, і дуже її любили. Вона ж було з ними скільки раз на день і попосміється, і попосвариться кілька раз, і обійметься. Життя молодеє, пішло вже ти за водою. Весна йде та йде, ось вже й небо голубе і чисте, і вода голуба просвітчаста, сонечко блищить і горить, гаї розвиваються, садки зацвітають. Увечері десь тьохнув соловейко на листатому клені, кує зозуля на високій березі, гуде бджола, михтять білі метелики понад молоденькою травичкою. Хрущі літають гучливі. Якийсь гомін, гук якийсь, чи з-під землі, чи з води, чи з неба. Дожидаємо вечора, а ввечері на могилу. Ледве нам сяють місяцеві роги, тихо усе, тільки ми співаємо, та десь млин меле, та вода в береги плескає. У праздник було ми зарані прокинемось до церкви, а з церкви по дівчат на слободу. І укає, збирає Катря дівчат. Дівчатонька, ходімо ми на могилу.
Ні, ходімо гай по суниці. Ні, лучше вже на пологи в степ. Ні, в садок, там краще, а там лучше, а там веселіше. І там, і там, і всюди гарно, і всюди весело, і всюди красно, і весела юрма дівчат жене, і пісня, і регіт несеться. Що то молоді літа золоті людям? Що задумав, все йому можна, все йому відрадісне, все втішно, а старому, як заказано. Була у нас сусідка, удова Пилипиха, господиня на всю слободу. Яка хата, які городи, садок, скільки поля, степу і баштан, і пасіка, і млин, чого вже не було там. Себе була огрядна, висока, чорнява, все було у червоному очіпку, красується і в зеленій юбці до усів. Чоботи рипають, білі рукава мають широкі, походжає собі де, мов та багата теща у вбогого зятя. Пилипиха була ще давня товаришка і приятелька нашій матері. І жили вони з собою добре, любилися. Недолюбляв тільки батько удови, що така вона своєумка непокірлива. Недолюбляла й вона його. Обопільне. Що було старий у господарстві попорядкує, що там намислить чи зробить. Мати удові похвалиться, удова усе осудить. Хоч у вічі не скаже словами іноді, так зітхне або головою похитає. Ніяково наче їй було, що мати годить такечки старому, що так його слухає. Аби до нас прийшла, що старого дома немає, та й почне слова закидати, воду, як то кажуть, каламутити. Що чоловік господар у полі, а жінка господиня в господі. Та що легке життя з тими самовольцями, що вже на зауміру своїм упором ходять, все як тут хрін корінчастий. Де вже розкорениться, то й посіяти за ним доброго нічого не можна. Лихе життя із такими. А як же не лихе, отказує мати наша удові. Крив біг нас, нехай і діток наших боронить. Ще твій неноровливий, голубко, ще тобі по йому голова не зв'язата, ще тобі не тісно, ще тобі не важко. Оце, чого ж мені важко, чого мене лихом тим наділяєте, що його зроду не було? Та мене чоловік мій ніколи словом недобрим не покартав. Піпто, він мовчить, каже, що й кат не говіркий, а голову він оттинає. Мовчить, та він мовчки усіх вас гнітить, під ноги собі топче, ні ради вас, ні поради не спита, не шукає, поводиться, як той пан з підданками.
Що ти це, Любко, що це? Може, він трохи і мисливенький собі вдався? Та він же на те розумний в нас, нам добре з ним. Дякуємо йому. А вже ж, а вже ж. Ти б і ворогу своєму подякувала. Ти така в Бога, мабуть, сама одна. Мене б він такеньки не обійшов, я б йому довела свого. Побачив би він. Ну ж бо, серце, буде вже, отпрошується мати. Ніяково мені тебе й слухати. А то ж я з чого це говорю, як не з приязні моєї? Мене що, долігає? Що, зачіпає? Тебе жалуючи говорю, тебе люблячи. Ти як дитина, свого лиха не тямиш, не добачаєш, здорова. То се вона люблячи та жалуючи було їй показує. А справді, добра мисливши і люблячи щиро, удові здавалося, що як одбиватись од якого лиха руками, то хоч і не одіб'єшся вже, так боїщем натішишся славно. Чудно буде, як і скажу, що удова, не любивши старого такий гаразд, як було, до нас прийде, та його дома нема, то їй наче дуже стане досадно. Тоді в неї і в городі не вродило гарно, і в полі не дорід, і зими вони сподіваються холодної. А як наш батько тут, вона дивиться жваво, іначе ми усі їй тоді любіші і миліші. От було тільки, що зійдуться вони, зараз і почнуть якусь там ущипливу розмову між собою. Е, каже, було наш старий, е, пані сусідко, я б вас де полковником настановив, то іншим молодицям мак сіять та моркву садить, а вам, їй же Богу моєму, вам отаманувати. А сам, говорячи так, збоку якось на неї дивиться мудро, що горда удова тільки щервоніє та очі гнівливі у землю спустить, поки аж зважиться йому одмовити. Все веселі жарти, пане сусідонько, та все жарти. А ви мені яке розумненьке слово прокиньте. Вибачайте на розумні. Прийміть правдиве, сусідонько, поважно. І ще Пилипиха почервоніє. Чи вона свого чоловіка-небіжчика згадає, а вона часто любила його згадувати. От чоловік був, зітхне важко, очі свої бистрі у землю спустить. Ох-ох, тепер його душенька в раю. Дякуючи вам, сусідонько, озветься батько. Вона так і спахне, і тугу забуде свою за небіжчиком. Мені дякуючи, вхопиться за те слово. За що мені? А батько їй спокійненько та хитрово. А що кажу, ви йому вимолили в Бога місце у раю.